Овен. Що очікує знак зодіаку Овен у травні місяці? Ми дивимося на метафоричній колоді. Ось такі от гарні, красиві кольорові, мої авторські. Розпадається колода. Що очікує знак зодіаку Овен у травні місяці? Дивимося в двох позиціях, що хорошого очікує, що хорошого очікує і що поганого очікує Овнів у травні місяці. Я буду, звісно, розповідати свою версію, але якщо тобі карти говорять дещо інше, не те, що я, прислухайся до своєї думки, не до того, що я говорю, тому що твоя версія буде більш правильна, оскільки це метафорична колода, і вона розмовляє з кожною людиною окремо. Так, що очікує хорошого знаку зодіаку Овен? І тут ось така карта, якби дуже навіть погана, хоча не факт. Можливо, ви дуже довго мовчали, стримували себе в чомусь. Можливо, це якесь проявлення чи висказування своїх почуттів, своїх емоцій, образ. І ця карта вам говорить, що годі мовчати, ви нарешті зможете висловитися. Перестанете себе стримувати, чи вас перестане стримувати хтось, можливо, це рука не ваша, можливо, вона когось іншого. Можливо, ця людина вже перестане вас стримувати, і ви нарешті зможете висловити все, що так довго тримали в собі. А може, ця карта говорить щось зовсім інше. Важливо прислухатися до себе, що саме тобі ця карта говорить. І що може бути поганого? Як на мене, карта дуже позитивна. Поганого у ній може бути багатоваріантність. Можливо, заплутаєтеся у виборі, не зможете вибрати. Можливо, у вас буде багато вибору у цьому місяці, і вам буде важко оприділити, що саме ви хочете, в які саме двері зайти, в яку саме країну задзеркалля. Можливо, ця карта вам говорить щось зовсім інше, і це буде набагато правильніший варіант, ніж то, що озвучила я. Тому прислухайся до себе, прислухайся до своїх відчуттів, став лайк, підписуйся на мій канал, у мене для тебе є багато цікавого.